Ну, нарешті ми вирушили прогулянкою Верхньою Хортицею. Головне не плутати з островом, це різне. Ми з вами в кінці вулиці Розенталь. Краєвиди дуже гарні. Трохи сходимо з дороги, щоб знайти старий цвинтар. Минулого разу я була тут років 5 тому, і тоді територія була зовсім занедбана. Наразі бачимо, що товариство зі збереження єврейських кладовищ навели лад і поставили паркан. Могили було давно сплюндровано, а надгробки довгий час лежали хаотично. Неприємно це казати, але подекуди тут трапляються перекопані ями. Коли утриманням цвинтаря в належному стані опікується держава, спільноти, небайдужі люди, то йому не загрожує безслідно зникнути, як до прикладу цвинтаря Олександрівська та селищ навколо нього. Цвинтарі руйнують час, війни та люди. З ними зникають назавжди прізвища жителів міста. На прикладі сучасної війни з Росією, будь-яку прогалину, білу пляму в історії прийдешній загарбник буде намагатись замінити своїм ісконним варіантом. Зруйнує все, включаючи цвинтарі, і буде розказувати, хто насправді тут жив. Бачимо звідси сучасний цвинтар Святого Миколая. І та кількість стягів, що з нього майорять, дуже страшна і болісна. За всю історію Росія нанесла нам чи не найбільшої шкоди з усіх ворогів, які коли-небудь на нас нападали. Наша Верхня Хортиця нерозривно асоціюється з менонітами. Якщо дуже коротко, це спільнота людей голландського та іншого походження, які об'єднані протестантською релігією з кількома різними течіями. Вони переселялись до нашого краю з кінця XVIII століття. На початку перші поселення налічували 228 сімей, що заснували перші колонії на теренах сучасного Запоріжжя та області, серед яких була і Розенталь. Пізніше були Бурвальде, Ноєнхорст, Шенвізе, Блюменгард і Розенгард. Назви, що варті толкієнівських пригод, правда? Тож гуляємо вулицею колишньої колонії менонітів. Обов'язково уважно роздивляємось будиночки, вишукуючи риси менонітської архітектури. Опа, а ось і справжній замок, замок Вальман. Шкода, що поцяткований часом і тріщинами, але радіємо, що він зберігся, враховуючи буремні часи і події нашого міста, що він зміг пережити. Катерина Вальман в дівоцтві Леп зі своїм чоловіком Андреасом, окрім підприємницької діяльності, активно займались благодійністю. Таким чином, ця будівля, закладена в кінці 19 століття, планувалась як доосвітній заклад, дитячий садочок, і вже згодом стала називатись людьми замком. Пані Катерина навіть закінчувала курси в Німеччині з організації дитячих садків. Окрім того, вона донатила великі гроші на будівництво жіночої гімназії, лікарні та інше. Нагадаю, це події в нашому місті понад 100 років тому. В той час, власне, як і в будь-який інший час, благодійне будівництво освітніх закладів та лікарень підприємцями – це дуже вагомий внесок в розвиток міста. Адже суспільство починається з дитини і її становлення, базової безпеки, доступності медицини та освіти. І до всіх цих галузей в нашому місті Катерина Вальман була дотична. Мені здається, такого рівня меценатство і є головною ознакою інтелігенції. Інтелігенції, яку не оминула хвиля репресій з приходом більшовиків, погроми, націоналізація майна і підприємств, висилки в Сибір, ув'язнення та вбивства.
Ну і в класичному стилі совка ще й забуття. Менонітський цвинтар на Верхній Хортиці було знищено, а кам'яні надгробки було покладено у фундамент господарської будівлі в ХХ столітті. Я вже розказувала вам, та й нагадаю, що за ініціативою історика Максима Штатського були організовані розкопки, в ході яких вилучено та відреставровано багато надгробків зі знищеного менонітського цвинтаря на Верхній Хортиці. І після довгого забуття імена жителів нашого міста знову почали лунати, ще й в контексті історичного дослідження. І все це завдяки небайдужим людям, які люблять і шанують історію Запоріжжя, таким як Максим, що керував тими археологічними дослідженнями. Майже рік тому він загинув на війні, захищаючи нас від російської навали. Ви можете побачити цей відновлений меморіал на острові Хортиця, зупинка транспорту Цемет, як їхати на Бабурочку. Зробіть собі чаю в термосі і запросіть на незвичайне дослідження друга чи подругу, яка не жахається надгробків і любить історію. Повертаємося з острова на Верхню Хортицю і прямуємо в парк до останньої на сьогодні локації – пам'ятнику менонітам. Обставлений піском на випадок вибухової хвилі, він якнайточніше передає долю менонітів нашого краю. Їх діаспора привнесла до нас в місто свою культуру та звичаї і багато чого залишила по собі й зараз, через століття. Таке наше підприємство, як ЗАЗ, також було засновано менонітом Абрахамом Копом, в якого все починалось з невеличкої справи ще в 19 столітті, що пізніше переросла в потужний машинобудівний завод. Ту історію треба теж окремо обговорити. Тепер запитаю у вас, а що вам відомо про менонітів? І одразу скажу, якщо вам нічого не відомо, то не страшно, все розузнаємо. Головне не соромитись і цікавитись. Слава Богу, в нас же є чудові роботи істориків. Просто будемо з вами допитливими.